Всім привіт, хлопці. Ну що ж, прокачуємо ми аккаунт без доната. Появилось в мене таке велике бажання прокачати цей аккаунт до 120 рейтинга до кінця события і, мабуть, його комусь віддати. Побачимо, якщо вийде, буде доволі круто. Так що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися. Всім буду вдячний, коментувати. Не забувайте особливо писати коменти, писати свої думки, свої побажання. Тому ми поїхали. Поїхали, довго затягувати не будемо. Перейдемо до головного. Соберемо наградки. Геть усі, які є. Тут у нас игрок 95-го рейтинга. Турок, ЦП, Ліга Чемпіонів, Борусія, Озган. Може, ще щось? Ні, дали два золота і два серебра. Ну окей. Погнали, соберем жетончики так же ж само на ще одному абонементі. Тоже плюс хороший. Що по поводу самого события? Спішить сильно не буду, буду дивитися, ждать, поки місь вийдуть всі игроки, і буду вже тоді определятися, кого забирати. Ринок. На ринку не забувайте чекати свої резерви. Я тут чуть-чуть прочекав, лишніх 3,5 мульта не помішає, ще й чалобан стоїть на продажі. 5 мультов хорошо. Поїхали сюди. Тут у нас отиграємо це понти. Поки що не дуже сильно потрібно. Буду йти сюди. Чисто для того, аби взяти ресурсів. Аби взяти ресурсів. Ну, якісь игроки на обмін будуть хорошо. Так, щось я багато взяв. Тут треба всього лиш 2000 потратити. Все остальне розподілимо, побачимо в майбутньому, що вийде. Давайте якогось хорошого игрока, яшники. Германія. ЦП. Баварія. Ага, спасибо. Ну так, неплохо насипали десь запихнуть якісь обміни. <laughs> Но игрока не дали, скотиняки. Забираємо перенос рангов. Мабуть, скоро понадобиться все ж таки перенос рангов. 400 монеток, прекрасно. Це теж чудово. Чудово. Це мені подобається. Вот эту штуку бессмысленно відкривати за 1800. Тут нічого такого хорошого не падає. Тому поїхали до основної команди. Що в нас? Є деякі думки, скоро буду міняти схему, скоро буду міняти все, але поки що ми зробимо, прокачаємо усілочки, так як є монетки, є за що прокачати, все ж таки. Доволі хороший, кстати, вот этот ППшник мені подобається. Цопничок в майбутньому будемо міняти К'єлліні. Будемо теж міняти, будемо бачити, бачити, бачити. Що ж, дивимося, стартовий состав 111 так остався. По поводу цього прокачки рангів поки що спішити не буду.
Такий доволі обычный подготовительный ролик. Буду скоро щось апгрейдувати, міняти, щось обновляти, але поки що так буде виглядати мій состав. Все ж таки ще не определився, кому качати ранги, кому не качати, тому побачимо, що буде далі. Що я ще можу сказати? Можу сказати, що буду міняти схему трошечки. Є плани по поводу зміни схеми, самі розумієте, які. Якщо знаєте, кого ми заберемо прямо завтра, це Гуліт, ЦП, значить, буду переходити на схему з ЦПшниками. Так що такий буде зміна схеми, буде багато чого мінятися, будуть і рейтинги повишатися. Я сподіваюся, що я все ж таки дожму до кінця события. Ну, хоча б 118, це було б шикарно. Так що сьогодні такий розговорний момент ролика. Так що всім дякую за просмотр. Нічого хорошого не вибило, але думав, що щось хоч годне получу. Так що всім спасибі, всім покеда, всім до стрима.